В цьому випуску ХОЛІФІЛД розкрив ім'я єдиного боксера, який здолав би братів Кличків. Ми готові змістити Усика з трону. Скандальна заява тренера Дюбуа. Тиха революція в боксі. Турки та Дейна Вайт ламають стару систему. Дубль 2. Дюбуа вийде проти Усика. Батько розкрив деталі. Я його дуже легко переможу і в 48 років. Впевнені висловлювання Мейвезера. Усик – це мішок з трюками, його можна легко завалити. Гучна заява легенди боксу. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Легендарний американський боксер, колишній абсолютний чемпіон світу як у крузервейті, так і хевівейті Евандер ХОЛІФІЛД нещодавно став учасником бліцопитування, у якому довелося обирати між найкращими бійцями в історії боксу. Без зайвих роздумів ХОЛІФІЛД зробив сенсаційну заяву, яка точно викличе хвилю обговорень серед фанатів спорту. За його словами, Майк Тайсон зміг би подолати обох братів Кличків, як Володимира, так і Віталія. Такі слова від людини, яка не раз виходила в ринг проти найнебезпечніших супертяжів свого часу, безперечно додають гостроти цьому питанню. Чи дійсно залізний Майк був би настільки грізним суперником для українських чемпіонів? Деонтей Вайлдер чи Френк Бруно? О, Деонтей Вайлдер. Деонтей Вайлдер чи Майк Тайсон? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Віталій Кличко? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Ентоні Джошуа? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Джо Фрейзер? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Джордж Форман? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Володимир Кличко? Майк Тайсон. Майк Тайсон чи Тайсон Ф'юрі? Майк Тайсон. І нарешті Майк Тайсон чи Олександр Усик? Ні, не знаю. Думаю, нічия. Евандер ХОЛІФІЛД своїм вибором дав зрозуміти, що вважає Майка Тайсона справжнім монстром рингу, здатним перемогти навіть таких легендарних чемпіонів, як брати Клички. Його відповіді у бліцопитуванні лише підтвердили цю думку. Залізний Майк переважав над більшістю великих імен боксу, за винятком, можливо, Олександра Усика, щодо якого ХОЛІФІЛД не зміг дати однозначної відповіді. І це лише розпалює інтерес до вічних суперечок про те, хто є найкращим бійцем в історії хевівейту.
Головний тренер британського супертяжа Даніеля Дюбуа Дон Чарльз зробив гучну заяву щодо потенційного реваншу його підопічного з чемпіоном світу Олександром Усиком. Попри беззаперечну повагу до українця, якого він назвав генієм боксу, наставник упевнений, що наступний бій буде зовсім іншим. Чарльз наголосив, що їхнє перше протистояння було далеко неоднозначним, і що, на його думку, Дюбуа виграв першу половину бою, поки Усик не перехопив ініціативу. Особливо він звернув увагу на скандальний момент з ударом по корпусу, який судді визнали забороненим. У першому поєдинку Дюбуа виграв першу половину, а Усик другу. І той удар, я вважаю, був легальним. Але це був перший бій Дюбуа під моїм керівництвом. А ми билися з Шульгою, який стане абсолютним чемпіоном, і просто генієм Усиком. Тепер я працюю з Дюбуа 18 місяців. І якщо бій відбудеться, то ви побачите багато змін у багатьох аспектах. Мета Даніеля – бути абсолютним чемпіоном світу. У разі реваншу вболівальники можуть очікувати радикально іншого боксера, готового на сенсацію. Тим часом Усик в інтерв'ю Seconds Out дав відповідь на такі заяви від команди Дюбіля. Він зробив це коротко в своєму фірмовому стилі. Як ви оцінюєте силу удару Дюбуа? Він справжній панчер? Ніякої сили удару в нього немає. Його силу відчули тільки мої яйця. Поки що точної дати реваншу немає, проте головна інтрига очевидна. Чи зможе Усик знову знищити Дюбуа та стати абсолютним чемпіоном хевівейту? Очікуємо на офіційні оголошення, адже відповідь на всі питання нам дасть тільки цей бій. У професійному боксі відбувається тиха революція. Учасники дистанційно цькують один одного та обережно погрожують. Серед головних дійових осіб президент UFC Дейна Вайт і Туркі Аль-Шейх, який виступив проти старих знайомих та традиційного боксу. На початку березня Туркі Аль-Шейх підписав угоду про створення боксерського промоушену. Його часто називають новим, хоча фактично це саме перший боксерський промоушен взагалі. Туркі та організація ТКО підписали договір про багаторічне партнерство під керівництвом президента UFC Дейни Вайта та президента WWE Ніка Хана. ТКО Group Holdings створений в результаті злиття WWE та Zuffa, материнської компанії UFC. Після злиття у вересні 23-го року WWE та UFC працюють як підрозділи бренду ТКО. Промоушен має на меті провести великі зміни у боксі, зокрема, мати чітку систему розвитку нових талантів через академії та відбіркові заходи, надати доступ боксерам до UFC Performance Institute, провідного центру підготовки досліджень і реабілітації в бойових видах спорту, використати експертизи ТКО у виробництві медіа та просуванні для створення якісного контенту. Фактично, Вайт не вигадує нічого нового, а хоче застосувати модель UFC на бокс, використавши гроші Туркі. Організатори промоушену ТКО не кажуть прямо. Проте, виходячи із заяв та інсайдів, можна зрозуміти загальну ідею, а саме менше вагових категорій. Вайт проти неповних категорій, як висловився він сам. За попередньою інформацією, мають залишитись такі вагові категорії. Найлегша категорія до 58 кг, Легша вага до 53,2 кг, напівлегка до 57,2 кг, легка до 61,2, напівсередня до 66,7, середня до 72,6, напівважка до 79,4 та надважка понад 90,7 кг. Один чемпіон на одну категорію. Те ж саме, що і в UFC, хоча і у них бувають тимчасові чемпіони. Жодної співпраці з промоутерами. Ідея будь-якого промоушену у тому, що спортсмени працюють на нього, а не навпаки. Жодної співпраці з організаціями WBA, WBO, IBF та WBC чи будь-якими іншими. Промоушен матиме свій пояс, ймовірно, The Ring або його аналог. Однозначно, промоушен бажатиме, щоб тільки цей пояс вважався поясом чемпіона світу. Вже зараз Туркі неодноразово повторює те, що фанати мають довіру лише до поясу The Ring. В одному з інтерв'ю Туркі видавав несподівані перформанси, після яких навіть Дайна Вайт почувався ніяково. Туркі почав розпалювати одразу. Спочатку заявив, що бокс зламаний. Дейна з ним погодився. Розповів, що він передає перстень боксу Вайту і що ця людина може відремонтувати цей спорт. Потім, говорячи про турніри, якими, можливо, буде займатись Дейна, Аль-Шейх згадав карту в'язниці Алькатрас. Наприкінці червня він сказав, що, можливо, ми з Дейною залишимо деяких промоутерів у в'язниці після події. Тут вже і Вайт почувався дещо ніяково. Сам Дейна намагається бути дипломатичним, але каже, що сподівається, що йому ніколи не доведеться співпрацювати з іншими промоутерами. Він заявив, що ніколи не стане на одній сцені з Оскаром де ла Хойєю або Бобом Арумом, і додав, що бокс зламаний і що він має його перебудувати заново. Ці слова підтверджує показовий момент, який стався на першій прес-конференції, присвяченій поєдинку між Саулем Альваресом та Вільямом Скалом. Коли Канело піднесли пояс WBC, він не захотів його брати, але потім звернувся до Туркі Аль-Шейха. І той так само показав, що пояс забрали в сторону. Таке відчуття, що такі заборони прописані в контрактах. Сам саудит стояв між боксерами з поясом журналу The Ring, яким він володіє, та турніру Fatal Fury, організатором якого так само є Туркі. Промоутери та голови боксерських рад поки не поспішають панікувати та ведуть себе дипломатично. Наприклад, голова WBC Маурісіо Сулейман заявив, що немає жодних занепокоєнь, що ТКО Boxing – це хороша можливість, оскільки вони завжди підтримували будь-які рухи, компанії чи турніри, які організовувалися. Також він похвалив Туркі, сказавши, що Аль-Шейх це зробив менше ніж за 2 роки і що це має бути великою подією для спорту. Голова WBO Густаво Олівері був більш жорсткий у своїй заяві. Це не перший раз, коли промоутер, промоутерська компанія чи телевізійна мережа намагаються викорінити титули. Безумовно, ТКО та саудівці мають гроші, ресурси та мережу, щоб стати впливовими гравцями. Однак ми, як керівні органи, маємо зв'язки та підтримку з боку інших промоутерських компаній. До того ж є історія, яку просто неможливо замінити. Легенди боксу Алі, Фрейзер, Форман, Тайсон, Дюран, Леонард, Хірнс та інші всі билися за чемпіонські титули.
Безумовно, це виклик всьому устрою боксу, промоутерам та організаціям, які десятками років заправляли боксом. Так, система боксу має проблеми останні роки, але вона стала і у ній працюють тисячі людей. Промоутери та організації не можуть тягатися із Аравією, яка має непорівняний бюджет та чітку мету. Тож Дейна має за спиною величезну страховку. Проте рано чи пізно організаціям доведеться реагувати, адже це зазіхання не просто на їхній авторитет, а й на їхнє існування. Батько чемпіона світу Даніеля Дюбуа Сентлі Дюбуа зробив заяву щодо майбутнього свого сина в боксі. Він розповів, що наступним суперником для Даніеля стане Олександр Усик, чемпіон, який хоче стати абсолютом в надважкій вазі. Наступний суперник Даніеля – це буде Усик. Дюбуа дуже розчарований, що йому так і не вдалося побитися з Паркером. Це все сталося через інфекцію. Даніель перехворів на вірус, у нього набрякли гланди. Була інфекція у вухах. Лікар сказав йому, що він може ризикнути та вийти на бій, але тебе вистачить на 3 раунди. Далі ми налаштовані тільки на бій з Усиком. Розповів Сентлі. Замість того, щоб битися з Паркером, Даніель мав заміну у вигляді Мартіна Баколе, але ця спроба закінчилася катастрофою. Баколе був нокаутований у другому раунді, що ще раз довело, що в сучасному професійному боксі потрібна серйозна підготовка до боїв. Тепер же, згідно з планами тренерів і батька, Даніель готується до титульного бою проти Усика. І це буде не просто черговий поєдинок, це битва за абсолютне панування у хевівейті. Очікується, що в цьому бою Дюбуа покаже абсолютно нову тактику, і кожен крок буде пророблений до найменших деталей, адже їхня мета – стати наступним абсолютним чемпіоном світу. Легендарний американський боксер Флойд Мейвезер, який прославився своєю бездоганною кар'єрою та непереможним рекордом, зробив гучну заяву, яка точно не залишить байдужим ні його фанатів, ні критиків. В інтерв'ю Флойд необережно висловив свою впевненість. Він заявив, що навіть у 48 років він легко переміг би Джейка Пола в поєдинку. Як би пройшов мій бій з Джейком Полом, я його дуже легко переможу навіть у 48 років. Він звичайний блогер, який ходить в качалку і гадає, що він професійний боксер. Ці слова не просто порожня заява від Мейвезера, а й, можливо, виклик суперника. Адже Джейк Пол відомий не тільки своїми боксерськими амбіціями, а й скандальними витівками. За останні роки здобув популярність завдяки своїм протистоянням на рингу проти престарілих легенд. Однак, за словами Мейвезера, йому буде нескладно подолати навіть цього шоумена, який не може зрівнятися з його досвідом і майстерністю. Нагадаємо, що у 2021 році Флойд провів поєдинок з братом Джейка Логаном Полом. Бій проходив за особливими правилами, і переможець не був оголошений. Однак експерти одностайно визнали перемогу Мейвезера, зазначивши, що той завжди контролював хід бою.
А ось Джейк Пол у листопаді 24-го року шокував публіку, здобувши перемогу над Майком Тайсоном за одноголосним рішенням суддів. Це була 17-та поразка для Тайсона на професійному рингу. Хоча поки що невідомо, чи відбудеться цей бій, але одне можна сказати точно. Якщо Мейвезер вийде на ринг проти Пола, то так легко, як з майже 70-річним Майком, йому не буде. Член зали боксерської слави та колишній чемпіон світу Баррі Маккіган зробив гучну заяву щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Маккіган поділився власними думками про те, як британський боксер може подолати чемпіона світу в наступному поєдинку. Дюбуа треба бути дуже агресивним у реванші. Усик вміє завдавати фальшиві удари. Дюбуа потрібно працювати джебом прямо в центр його грудної клітки. Треба пресингувати Усика, а потім одразу викидати удари з правої або ліві хуки. Якщо Дюбуа правильно влучить, він нокаутує будь-кого, повірте. Але треба вміти потрапити по Усику. Цей українець – це мішок з трюками, але Даніель може легко його завалити одним точним ударом. Думаю, реванш буде ближчим, ніж перший бій. Дюбуа може його знову завалити на канвас. Але все-таки я надаю перевагу Усику у реванші через його досвід. З огляду на ці заяви, інтерес до реваншу Олександра Усика і Даніеля Дюбуа лише зростає. А розмова про те, хто вийде з цього поєдинку переможцем, ще довго залишатиметься в центрі уваги боксерської спільноти. Цей поєдинок обіцяє стати справжнім боксерським трилером, який буде переповнений емоціями, технічними тонкощами та непередбачуваними поворотами. Адже на кону стоятимуть всі чотири пояси надважкої ваги. Друзі, а як ви гадаєте, чи до снаги Усику в реванші перемогти Даніеля? І чи взагалі потрібен Олександру цей бій? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!